Пане лікарю, до вас іде пацієнт.
Ой-ой-ой.
Питаємося, а що турбує пацієнта?
Ой-ой-ой, я вчора перед сном з'їла великий торт. Мене болить живіт. Лікар, допоможіть мені, будь ласка, лікар.
А все через те, що з'їла великий торт.
Цей торт, там було багато крему і нутелли. Мене болить животик, лікар.
Така, типу, реклама для нутелли.
Допоможіть мені, лікар.
Ну, треба менше їсти солодкого, так?
Лікар, можна я тут ляжу, будь ласка?
Лікар, робіть щось.
Болить живіт.
Так вас нічого нема.
Як нічого нема?
Лікар, будь ласка, поможіть.
Пацієнту погано. Давай якийсь укольчик або таблеточку давай.
Лікар, допоможіть, будь ласка.
Укольчик.
А може є у вас якась таблеточка, щоб не болів животик? А що ви можете порекомендувати в такому випадку?
Е, маленька, середня, велика, велика.
А що ви можете порекомендувати в такому випадку, щоб не болів животик? Що, Тоні? І щоб зубки чорні не були?
Тільки одне як.
Рекомендуєш уколи?
Так.
А що не треба їсти, щоб не болів животик і не були чорні зубки? Що?
Цукерки, шоколадки, нутеллу, крем, сир,
А пити що не можна?
кока-колу, якийсь інший сік і га?
А що пити тільки? А що тоді пити?
Водичку і корисний сік.
Молодець!
Молодець.
Дякуємо, пану лікарю.
Я послухаю тепер Тоні і буду виконувати всі настанови лікаря, щоб мене не болів живіт.
Так, більше, будь ласка, не їжте багато торта.
Сюда!
Так. Ну що, ми можемо тепер йти їсти піцу чи ні?
Дивись.
Тоні. Га?
А я ще тут чуть-чуть пограю.
Добре, а ти знаєш, де ми з мамою будемо?
Ми підемо замовимо піцу, щоб її приготували.
Ми з... Яку ти хочеш піцу?
Чотири сила.
Чотири сира, так? Добре, мама. Все, йдемо за піцею.
Да. Давай, тато.
А от де піцу готують.
Телефон.
А де ви сидите?
Там біля вікна.
Ходи, ми поба- покажемо, де ми будемо сидіти. Угу.
Ми будемо тут.
Все, поняв? Сідай, мама.
Давай телефон зая.
Так, ми замовили два сочки. Один замовив Тоні, один замовив татко.
Фреш.
А ну вгадайте, хто замовив який сочок? Апельсиновий і грейпфрутовий. Як ви думаєте, напишіть коментарі, який сочок замовив тато, а який сочок замовив Тоні. А поки ви пишете, ми вам скажемо, хто який замовив сочок.
Я зараз скажу.
Давай.
Це татовий, а це мій, мій смачніший.
Так, але татовий грейпфрутовий також дуже корисний. Там дуже багато вітамінів. А ну, Тонічок, попробуй, та, попробуй свій, попробуй свій, свій попробуй.
Ану попробуй.
Так. А тепер давай попробуй татка. А ну. <laughs>
Ану, мама, попробуй. Це мамин улюблений сік.
А ну, так.
М-м. А від грейпфрутового соку ви втрачаєте лишній, лишні кілограми.
Ну, це не для дітей.
Це не для дітей, але мама так сказала.
Ну да. Тоні сьогодні і так втратив е, багато кілограм.
Апельсин.
Ну, може, не багато, але грам точно. А мама з татом, може, і по кілограмчику сьогодні втратили в дитячій кімнаті.
Класний фітнес, до речі. І зараз ми будемо їсти нашу улюблену з Тоні смачну таку і соковиту сирну піцу.
Ай, мама все розказала Тоні. Яка твоя улюблена піца?
Чотири сила.
Як-як?
Я її тільки лю... я тільки люблю чотири сила, більше ніяк не люблю.
Більше ніяка піца. Ну, мамо, ми вже замовили піцу, зараз прийде твоя улюблена піца. І сьогодні взагалі тобі подобається цей день, як ти його проводиш? А? Класно?
Е? Е?
Ні, оце і оце і во.
Ні, дивіться. Е? Е? Ні, ні, ні.
Так, так, так.
М, м.
<laughs>
Мам, ну давай.
Давай, ми двоє маємо одночасно пити.
А ну давай.
М. М. Такий солодкий.
Ням-ням?
Е, дивись, це так, а це два.
<clears throat> Ням-ням?
Ням-ням.
Тоні, а який твій улюблений сочок?
Ой.
Який?
Оце.
А мій грейпфрутовий.
Апельсиновий сочок? А мамин грейпфрутовий.
Хочеться.
А татовий знаєте який?
Давай. А татовий банановий найсмачніший.
Банановий?
Так.
А ну попробуй цей.
І взагалі мій улюблений фрукт — це банан, якби хтось питав. Ось йди ближче до мами, Тоні.
Ходи сюди.
Е, не смачніше. Давай разом поп'ємо. Ні.
О, дивись, що тобі принесли.
Вау, що принесли?
Дякую.
Мам, давай і разом поп'ємо.
Давай разом п'ємо. А я не можу попасти.
Ова!
Ей.
Так. А хто буде їсти піцу?
Тут не треба пити стаканом.
А хто, чия улюблена страва піца? Яких героїв?
Е, це випадки ніндзя.
Черепашки ніндзя!
Ого.
Мені персик.
Тоні, на допий оце. Дуже добре.
Ну давайте, тато вип'є свій, попробує свій.
Смачне.
Ой-ой-ой.
Ти допив?
М. М.
Угу.
Дай мені персику. Е, а цю апельсинку.
Ням-ням.
Це.
Хто саме більше любить піцу з героїв, Тоні?
Е, це випадки ніндзя.
А яка твоя улюблена черепашка ніндзя? Чи який твій улюблений черепашка ніндзя?
Донателло і Ніль... Дона...
Дай прибро...
Донат...
прибор.
Донателло і Рафаель.
Донателло і Рафаель. Тримай, мама.
Але самий улюблений це Рафаель, бо Рафаель самий сильний.
Поняв? Ням-ням.
Так, вилку?
В
На.
салфетку і вилку.
На салфетку. На салфеточку. Тоні.
М.
М.
Е,
Ням-ням-ням.
А як ви їсте піцу?
дивіться.
Я їм вилкою.
Ну дивіться.
А Тоні їсть руками. А ви як їсте піцу?
А я вот так.
А я отак. М. М.
Ням-ням-ням.
Зато я скоро все з'їм.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням.
Зато я скоро все з'їм.
Ням-ням. М-м.
А? Я скоро все з'їм за тебе.
Хто не любить цих бортиків, а я їх люблю.
І я.
М-м.